Мені двадцять шість років. Я хотів би зустрічатися з дівчиною ровесницею собі. Це нормально, коли ти зустрічаєшся з ровесницею. Але коли я фліртую зі своєю ровесницею, у мене є відчуття, що от я хочу її, а вона хоче увести чогось батю із сім'ї. Дівчатки, це ненормально. Так не повинно бути. І ти з нею починаєш якось фліртувати, з нею спілкуєшся, і вона така, що тобі двадцять шість лише? двадцять шість? А я би собі хотіла би мужчину років тридцяти, можливо. А можливо і тридцяти п'яти, а може і сорока. Потому що я за ним, як за кам'яною стіною. Я з ним себе відчуваю безпечно. У нього, скоріш за все, є свій бізнес, у нього все несеться в житті хорошо. Я з ним кайфую, старенький. Ну, типа, ти точно не мій варіант вообще, ти маленький ще для цього всього. І мені це дуже сумно, дівчата, тому що я об'єктивно розумію, що моє потенційне кохання прямо зараз десь п'є рево за гаражами. Це єдине, що мені залишається, походу. Якийсь, блядь, дев'ятий А, напевно, йти треба бронювати, напевно. Я не розумію, як з цим себе вести.